Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як почуватися безпечніше у нашому, погодьтеся, досить непередбачуваному світі. І ми торкнемося всього від того, як діяти в умовах війни, і аж до захисту в цифровому просторі. Почнімо, мабуть, зі слів Гая Юлія Цезаря. Він сказав, що немає настільки хороброї людини, яку б не збентежила несподіванка. І це, знаєте, ідеально окреслює нашу тему. Як важливо бути готовим до небезпек, які з'являються раптово без жодного попередження. Наш план такий: ми будемо рухатися, так би мовити, по колах безпеки, що розширюються. Почнемо з основи основ, що таке ризик. Потім перейдемо до виживання в кризі, далі розглянемо побутові загрози і нарешті зануримось у світ соціальної та цифрової безпеки.
Гаразд, давайте почнемо з фундаменту. Адже, щоб якось давати собі раду з небезпекою, треба спершу розібратися, а що ж таке ризик в принципі.
Так от, ризик – це, знаєте, не просто якась абстрактна небезпека. Це цілком конкретна, вимірювана ймовірність того, що станеться щось погане. І наслідки тут можуть бути абсолютно різними – і фінансовими, і екологічними, і, звісно, психологічними.
А звідки ці ризики беруться? Джерела, по суті, чотири. Це і природні катаклізми, ну, скажімо, повені, і побутові нещасні випадки, і техногенні аварії, наприклад, на виробництві. Ну і, звичайно, соціально-політичні конфлікти, як от війна чи тероризм.
Ну що ж, переходимо до першого, найневідкладнішого кола нашої безпеки. Що робити в кризовій ситуації? Це розділ про критично важливі речі, які допомагають вижити в умовах війни.
Отже, якщо обстріл застав у приміщенні, ці кроки просто вирішальні. Особливо важливе правило двох стін. Тобто ховатися треба там, де від вулиці відділяє щонайменше дві стіни. Логіка проста. Перша стіна приймає удар, а друга вже захищає від уламків.
А якщо небезпека застала на вулиці? Тут головне діяти негайно і рішуче. Почув свист – одразу на землю, а далі вже по ситуації. Ці прості кроки можуть реально врятувати життя.
Цей список, без перебільшення, життєво важливий. Кожен пункт тут – це те, чого категорично не можна робити, якщо натрапили на підозрілий предмет. Будь-яка з цих дій може спровокувати вибух. Але ж війна – це не тільки фізичні загрози, це ще й колосальний психологічний стрес. І виявляється, вміння давати собі раду з цим стресом – це ключовий елемент нашої стійкості.
І ось одна з дуже потужних технік самодопомоги – заземлення. Вона допомагає впоратися з тривогою, просто перемикаючи увагу на те, що відбувається тут і зараз, на те, що можна побачити, почути і відчути.
А тепер давайте розширимо наше коло безпеки. Від кризових ситуацій перейдемо до небезпек, які можуть чатувати на нас у звичайному житті, вдома чи в громадських місцях.
Пожежа. Мабуть, одна з найпоширеніших побутових небезпек. І що цікаво, якщо подивитись на причини, то найчастіше це звичайна необережність. Забагато приладів в одній розетці, залишена праска. Всього цього можна уникнути.
До речі, цікавий факт. Сама ідея професійної пожежної служби народилася з величезної катастрофи – великої пожежі в Лондоні. Це яскравий приклад того, як біда може підштовхнути до інновацій у громадській безпеці.
А якщо пожежа сталася в громадському місці? Тут життєво важливо слідувати чітким правилам евакуації. І, мабуть, найголовніше – це зберігати спокій і рухатися обдумано, а не панічно. Здавалося б, звичайна побутова хімія. Але ж багато засобів для прибирання є їдкими чи токсичними. Тому правильне зберігання і поводження з ними – це теж важлива частина безпеки, щоб уникнути отруєння чи опіків.
І ось ми підійшли до останнього зовнішнього кола. Тепер поговоримо про загрози не фізичні, а, скажімо так, невидимі. Про ризики в нашому соціальному та цифровому житті.
Оточення, в якому ми перебуваємо, має просто величезний вплив на наші рішення. Друзі можуть надихати на щось хороше, на розвиток, а можуть навпаки підштовхувати до ризикованих і небезпечних вчинків.
А ось і сучасна проблема, яку вже визнали розладом – інтернет-залежність. Це коли людина просто не може контролювати свій час онлайн, і це починає руйнувати її реальне життя та стосунки.
А ось і цифри. Від 60 до 90%. Тільки вдумайтесь, саме стільки підлітків регулярно грають у комп'ютерні ігри. Це ж величезна цифра. І вона, звісно, підкреслює, наскільки поширене це явище і як важливо, ну скажімо так, тримати руку на пульсі, щоб не потрапити в залежність.
Це визначення підводить нас до дуже важливої думки. Цифрова безпека – це не тільки про паролі та віруси, це ще й про інформацію, яку ми споживаємо, адже нею можуть маніпулювати. І найкращий захист тут – це медіаграмотність.
Отже, давайте підсумуємо. Безпека – це така багатошарова річ. Вона вимагає і знань, і готовності до криз, і просто щоденної пильності, і, звичайно, критичного мислення.
І наостанок, давайте залишимо тут таке питання. Пройшовши всі ці кола безпеки, який один єдиний, маленький, але реальний крок можна зробити от просто сьогодні, щоб зменшити ризики у своєму житті? Подумайте про це.